Сьогодні ми маємо на теперішню хвилину сорок сім постраждавших людей, серед яких, як ви казали, дві дитини, крім цього вагітна жінка. Що стосується, на щастя, померлих у нас нема, але є люди, які зараз перебувають в лікарні в такому дуже важкому стані, і лікарі роблять все можливе для того, щоб якнайшвидше відновити їх здоров'я. Що стосується е, обстрілу, то так, ми пережили дуже важку ніч, бо було шістнадцять влучань, це було шістнадцять шахедів в п'яти районах міста Харкова. Е, зараз ми маємо вісімдесят п'ять будинків, які постраждали. Е, на жаль, є зруйновані приватні будинки, було влучання в Слобідському районі в багатоповерхівку, пряме влучання і розтрощені квартири. Було влучання між сьомим і восьмим поверхом. І сьогодні працюють наші служби для того, щоб відновити все, закрити контура. Постраждали електромережі, постраждали дві лікарні. На щастя, пацієнти не постраждали, але ми були вимушені переводити їх з палат, де були розтрощені вікна. Зараз всі працюємо, розтрощена електромережа, інфраструктурні об'єкти міста Харкова. Така дуже, дуже важкий обстріл, який стався по місту Харкова. Дійсно, дуже важка ніч, дуже важкий обстріл, який був. Я був на всіх прильотах, які, на жаль, були по місту Харкова, і дуже багато людей, які постраждали і вибиті вікна. Але я хочу сказати, я дуже вдячний нашим харків'янам, які мужньо тримаються і дух бойовий, незважаючи на всі такі потужні обстріли, які робить російський агресор. Знаєте, хочу сказати, що з першого дня війни я вдячний харків'янам, які не залишають міста, які е, і працюють, незважаючи на те, що і обстрілюють інфраструктурні об'єкти, і обстрілюють виробничі підприємства. Наприклад, вчора постраждала кондитерська фабрика, яка працювала, е, але е, все будемо е, приводити до ладу, е, і сьогодні працюємо над тим, щоб якнайшвидше все усунути. Я вчора в котрий раз був вражений е, такою єдністю харків'ян, коли підходили люди з інших будинків і пропонували переселити до себе в квартири. Дуже багато людей, знаєте, знайшли притулок в квартирах наших харків'ян. І я, до речі, дуже вдячний таким людям, які, незважаючи, знаєте, на такі обстріли, роблять все можливе для того, щоб допомогти іншим людям, які опинилися в біді.